Україна – країна, яка проходить через складні випробування війною, але водночас залишається відкритою для світу. Сьогодні до нас приїздять дедалі більше туристів, які хочуть зрозуміти нашу історію, культуру та глибше відчути український дух. У цьому відео ми розповімо, що таке воєнний туризм і чому він важливий для України та її майбутнього. Що таке воєнний туризм? Воєнний туризм – це подорожі до місць, пов'язаних з війною та історичними конфліктами. Для України воєнний туризм – це можливість не лише показати місця бойових дій, а й дати людям з різних країн змогу побачити наслідки війни та зрозуміти, з чим доводиться стикатися українцям. Це не просто про туризм, це про освіту, пам'ять і підтримку. Чому воєнний туризм важливий для України? Воєнний туризм допомагає людям за кордону усвідомити реальність війни. Туристи, які приїздять до України, часто не знають справжніх масштабів руйнувань та впливу конфлікту. Вони чують історії з перших уст, бачать відновлені школи, лікарні та будинки. Це дозволяє їм відчути не лише трагедію, а й силу народу, який відновлює своє життя. Окрім цього, такі поїздки нерідко спонукають людей підтримувати Україну на міжнародному рівні через волонтерську допомогу, пожертви або ж активізм. Як воєнний туризм зберігає пам'ять та виховує патріотизм? Воєнний туризм також є важливим елементом збереження історичної пам'яті. Через відвідини музеїв, пам'ятників та інших місць люди розуміють, якою ціною дається свобода. Для українців це не просто екскурсія, а можливість зберегти пам'ять про героїв, які боронять нашу землю. Пам'ять, збережена в цих місцях, передається наступним поколінням і показує, наскільки важливим є мир. Заклик до відповідального туризму. Варто пам'ятати, що воєнний туризм вимагає відповідального підходу. Це не місце для розваг, а можливість підтримати країну та висловити свою солідарність. Українські міста, які ще недавно перебували в окупації або були на лінії фронту, відкриті для світу, але потребують поваги до своїх жителів та історії.